Це один із постраждалих районів після нічної атаки. двадцять сьомого лютого ворог атакував місто безпілотниками. Наразі відомо про двох постраждалих людей, також пошкоджені домівки та автівки цивільних. Відомо про поранену шістдесятивосьмирічну жінку, її було госпіталізовано. Також за медичною допомогою з гострою реакцією на стрес звернулась вісімнадцятирічна дівчина.
Зараз ми знаходимося на місці прильоту, ми видаємо гуманітарну допомогу у вигляді О С Б, брезента і плівка на вікна. Також ми, у нас задіяні четверо П С П, четверо фахівців психологічної допомоги. Ми надаємо на двох локаціях. Закриваємо в першу чергу квартири, балкони, щоб не виходило тепло.
Ну, вчора після десь пів одинадцяти велика кількість була шахедів, були певні влучання. Да, зараз у нас наразі ми маємо інформацію про двох постраждалих, які були ще безпосередньо виявлені тоді, їм надана допомога, вони амбулаторно, тобто не госпіталізовані. Е, десь близько більше десяти домів у нас пошкоджених. Розгорнутий штаб. Штаб працює в укритті Барса, тому там алгоритм розклеєний. Людям треба обов'язково зателефонувати, все, зателефонувати на лінію сто два, повідомити про факт події і прийти на штаб, написати заяву для того, щоб можна потім було актувати і працювати з її відновленням. Е, наразі розгорнуто у нас е, пункти видачі: Проліска надає матеріали, Червоний Хрест надає матеріали. Додатково зараз, так як ще ну, є дома, будинки, які навпроти через дорогу постраждали, також зараз вже виїжджає ще третя точка видачі, теж Червоний Хрест буде видавати. Ну, тобто це по видачам ю ес бі, плівки, О С Б листів. Суми газ аварійно проводить відновлювальні роботи без газопостачання дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять будинків. Все інше, вода, електрика, все працює. Задіяні комунальні служби «Зеленбуд», спецкомбінат, міськсвітло, вишка, тобто також це розпиловка і забиття матеріалів. Долучилися також громадські волонтерські організації, Добробат, Суми Дефенс, Жити сіємо добро, Ліон Прайм, тобто також люди допомагають розпиловці, забитті. Ну, тобто таких просто розкинуто, у нас буде, виходить, раз, два, як три локації, де проводяться такі відновлювальні роботи.
Близько десятої вечора почули звук шахеда, м, дуже гепнуло, злякалися. З- У нас же ж гуртожиток, то забігла в хату, почала дитину одягати, тягнути в коридор, знову був приліт. Дуже всі злякалися, сипались вікна, штукатурка. Тяжко, в общем.
Угу. А яку допомогу ви вже отримали? Яку е, надає, яка надається?
Ну, отрима, отримали, щоб закрити вікно, там в туалеті у нас висипалось вікно, пленку там отримали, брезент. Поки так нічого. Пошкоджений автомобіль, б- лобове стекло.